Sebto презентує.
П'ятниця, двадцять третє червня дві тисячі двадцять третього року. Ранкове допіо. Випуск сто п'ятдесят три. Ми кажемо Джо Байден, що при цьому тобі приходить в голову. Інтелігентний виважений дідусь, окуляри Рейбен, яким вже вісімнадцять років, вівчарки, стриманий стиль та ніяковілість ситуації на сходах. Доброго ранку! Сьогодні ми поговоримо про зловісне альтер-его американського президента з лазерами замість очей, про темного Брендона.
I just want to know what you suggest, because back then, when I was in your position, I was suggesting we bomb Belgrade. I was suggesting that we send American pilots in and blow up all the bridges on the Drina. I was suggesting we take out his oil supplies. I was suggesting very specific.
Це запис тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Пан Байден говорить, що я пропонував розбомбити Белград, я пропонував вислати американських пілотів і підірвати всі мости на Дрині, я пропонував забрати запаси нафти, я пропонував дуже конкретні дії. Політик має на увазі свою позицію щодо операції «Союзна сила», якою завершилася Косовська війна. На початку тисяча дев'ятсот дев'яностих режим Мілошевича в Сербії, тоді Союзна Республіка Югославія, скасував автономію Косова, де більшість населення складали албанці. Було розпущено косовський парламент, албанськомовні телебачення, газети й школи закрили. Працівників та працівниць албанської національності звільнили з державних інституцій. Армія та поліція розганяли мирні протести. Ситуація загострювалася, репресії посилювалися. І з часом все переросло у збройне протистояння між армією визволення Косова та югославською армією. Широкий резонанс та глибоке занепокоєння світової громадськості викликало насильство югославських військ щодо мирного населення. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому Рада безпеки ООН та Євросоюз попередили Белград, що варто би припинити вчиняти воєнні злочини та розпочати переговори з представництвом албанського населення. Переговори таки розпочалися у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому. Представники Белграда відкинули все, що їм пропонували. Водночас у Косові серби продовжували депортації, розстріли, руйнування селищ. Вся дипломатія йшла до дупи, і тоді НАТО, посилаючись на сьомий розділ Хартії ООН, поставив ультиматум Белградові. Як не хочете припиняти по-доброму, то ми починаємо свою операцію – авіаційні атаки. Так, у березні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року розпочалася операція «Союзна сила». Бомбардувалися насамперед казарми та інші військові об'єкти, склади боєприпасів, бази повітряних сил, мости та нафтопереробні заводи. дев'ятого червня операція закінчилася. Югославські війська були виведені з Косова. На цю територію зайшли міжнародні збройні сили. До речі, під час Косовської війни Росія поводилася традиційно, як мерзота. Втім, це тема для окремого випуску. Сьогодні давай про Байдена.
Як ти можеш зрозуміти, у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому він проголосував за резолюцію, яка дозволила президенту Біллу Клінтону у співпраці з союзниками з НАТО проводити військові повітряні операції та ракетні удари проти Союзної Республіки Югославії. Якби наприкінці дев'яностих інтернет загалом та соціальні мережі, зокрема, були такими ж розвинутими, як зараз, то, ймовірно, фрагмент промови Байдена, який ми тобі давали послухати, обробили би у відеоредакторах, додали лазерних очей та завірусили чергову хвилю з темним Брендоном. Хто він такий і звідки взявся? Як ми згадували спочатку, це мем, який позначає альтер-его Джо Байдена, більш жорстку версію політика. Його використовують тоді, коли він робить щось класне, приймає зухвалі рішення. Якщо порівнювати з українським інтернет-простором, то це як мем-зеленатор.
Ми покараємо кожного, хто скоїв звірства на цій війні, на нашій землі. Знайдемо кожну сволоту, яка стріляла по нашим містам, по нашим людям, яка бомбила нашу землю, яка запускала ракети, яка давала наказ і нажимала на пуск. Вам не буде жодного тихого місця на цій землі, окрім могили.
Звідки ж взявся темний Брендон? В оригіналі Dark Brandon. Це дуже іронічна історія, бо почалося все з ворожого для Байдена слогану «Let's go Brandon». У жовтні дві тисячі двадцять першого під час однієї автогонки репортерка ен бі сі брала інтерв'ю у гонщика Брендона Брауна. В цей момент трибуни скандували «Fuck Джо Байден», себто до біса Джо Байдена. У дві тисячі двадцять першому це було популярним слоганом серед трампістів. Журналістка такі крики відкоментувала, як, цитуємо, «Ви можете почути крики «Вперед, Брендоне, let's go, Brandon». Досі невідомо, чи вона не розчула справжній зміст, чи вирішила якось згладити момент. Як би там не було, але після тієї трансляції фраза «Let's go Brandon» стала заміною «Fuck Joe Biden». Спочатку прихильники МАГА вважали це дуже потішним, але потім Байден перевернув цей мем собі на користь, вже у вигляді темного Брендона. Звідки Брендон, ми розібралися, фактично від імені гонщика, яке за збігом обставин почали використовувати як евфемізм, щоб посилати Байдена. Чому ж Брендон темний? Насправді і цю частину придумали трампісти. Вони мають мем Dark MAGA. Це серія зображень Дональда Трампа, в яких його показують владною фігурою, що схожа на Таноса, з блакитними лазерними очима. В такій подобі він мститься своїм ліберальним ворогам. Окрім цього, як пише сайт Know Your Meme, двадцять першого травня дві тисячі двадцять першого року користувач Neoliberal опублікував у Твіттері три ілюстрації китайського художника Ян Цуаня.
На них Джо Байден був в образах воєначальника або короля з сяючими очима. В такому демонічному образі він сидів на кріслі у стилі залізного трону, а навколо було полум'я. З цими ілюстраціями навіть була теорія, що це китайська пропаганда проти Байдена, але їй не знайшлося жодних підтверджень. Натомість знайшлася людина, яка в якийсь момент поєднала мем Dark Maga з мемами про Брендона та демонічним образом Байдена з китайських ілюстрацій. Так народився Темний Брендон, антитеза до кількох антибайденівських мемів. Хто та людина, яка все це зліпила, невідомо, а можливо, це не одна людина. Vox крапка com пишуть про три версії походження мему. Перша – він починався як іронічний ультраправий мем, створений крайніми консерваторами, які не люблять Байдена. Друга – це був витвір хитрих лівих, які перепрофілювали меми Dark Maga, щоб іронічно висловити свою зневагу до Байдена. Третя – це робота прихильників лівих сил, які намагалися іронічно висміяти Трампа та його послідовників, створивши власну версію гіпермаскулінних мемів. Нам здається, що це не вичерпний перелік. Як би там не було, навесні дві тисячі двадцять другого варіації темного Брендона почали поширюватися в інтернеті. Так прихильники Байдена святкують президентські перемоги та протистоять нападкам республіканців, які часто звинувачують політика у м'якотілості. Особливо потужна хвиля популярності темного Брендона розпочалася після того, як тридцять першого липня дві тисячі двадцять другого американські військові вбили лідера Аль-Каїди Аймана Аль-Завахірі безпілотником без втрат серед цивільного населення. Темного Брендона доволі швидко почали використовувати й офіційні особи. У серпні дві тисячі двадцять другого, після того, як Сенат ухвалив великий закон демократів про скорочення інфляції, який включав також ключові положення щодо зміни клімату, багато людей з адміністрації Джо Байдена та декілька сенаторів запостили меми про темного Брендона. Ніра Танден, прес-секретарка Білого дому, написала у Твіттері, цитуємо: «Лазери, що стріляють з очей Джо Байдена – це офіційна заява про політику адміністрації. Це офіційна позиція». Кінець цитати. Директор із цифрової стратегії Білого дому Роб Флаерті сказав, що затвітив цей мем з офіційного урядового облікового запису, тож це тепер частина історії. Почали з'являтися навіть варіації на основний мем. Про одну з них ми розповімо спільноті Sebto. Нагадуємо, що ти також можеш стати її частиною і отримувати доступ до повних версій ранкового допіо та інших подкастів Sebto. Ми постійно збільшуємо об'єм ексклюзивного контенту для спільноти. Так, секретні фрагменти вже з'явилися у подкасті «Фінансова терапія». Випуск «Голодним не слухати про рибу» для спільноти Sebto вдвічі довший, ніж той, що доступний для всіх. А ще ж зустрічі клубу ранкового допіо та добірка рекомендацій щомісяця. Отримати все це ти зможеш, підписавшись на Patreon чи BuyMeACoffee. Лінки в описі.
Упс, цю частину можна послухати лише на Патреоні. Доєднуйтеся до спільноти, щоб отримати доступ.
Повернення у вуха до всіх розпочнемо із анонсу. Тему мемів у вівторок підхопить подкаст «Макіавельки». Це буде останній епізод сезону про постправду. Далі буде перерва, але вийде декілька епізодів ексклюзивно для спільноти. Тому маєш ще один аргумент доєднуватися до неї. А тепер повертаємося до основної теми сьогоднішнього випуску. Герб Скнайбер, журналіст Washington Post, називає темного Брендона частиною політичної спадщини Байдена. У ніч на перше вересня дві тисячі двадцять другого року, коли наближалися проміжні вибори, Байден звернувся до нації під час прайм-тайму. Він говорив про загрози з боку екстремістських сил МАГА, а навколо нього був темно-червоний фон. Це миттєво викликало асоціації з відомим мемом. Ймовірно, саме таким був розрахунок. Vox крапка com пишуть, що те, в який спосіб Байден зробив темного Брендона своїм, свідчить, що він розуміє як основну привабливість мему, так і його потенціал активовувати підтримку з боку своїх прихильників. Тож зовсім не дивно, що темний Брендон став складовою поточної передвиборчої кампанії Байдена. Відразу після оголошення про участь у президентських виборах двадцять п'ятого квітня цього року почав діяти офіційний онлайн-магазин кампанії Джо Байдена. В ньому, з-поміж інших товарів, за тридцять два долари можна купити футболку, на якій зображено усміхненого президента з червоними лазерними променями. двадцять дев'ятого квітня під час однієї зі світських подій у Білому домі пан Байден закінчував промову, сказав, що звільняє сцену для ведучого Роя Вуда-молодшого і, одягаючи сонцезахисні окуляри, додав:
Roy, the podium is yours. I'm gonna be fine with your jokes, but I'm not sure about Dark Brandon.
«Мені твої жарти будуть приємні, але я не впевнений щодо темного Брендона. І нам, і усім нашим альтер-его точно будуть приємні твої коментарі, жарти, зауваження та побажання. Якщо платформа для прослуховування дозволяє їх залишати під випуском, то роби це. А як ні, наші контакти в описі до подкасту. Ну і лайки та зірочки, як і згадки про допіо у соціальних мережах, дуже вітаються. Це був сто п'ятдесят третій випуск ранкового допіо. З походженням мему про темного Брендона розбиралася, а потім розповідала тобі я, Дарина Заржицька, продюсер подкасту Антон Ткачук, дизайнер Марк Мостовий. Розказує про ранкове допіо у соціальних мережах Олег Левій. Сашко Монастирський надає доступ спільноті до повного епізоду. Лінки на джерела залишаємо в описі до подкасту. Там ти також знайдеш контакти команди, яка працює над ранковим допіо. Почуємося!
Ви прослухали подкаст «Ранкове допіо». Шукайте Себто в соцмережах, діліться враженнями та розповідайте іншим.